Всім привіт! Мене звати Анна Жарікова, я фітнес-тренер, і зараз ми з вами будемо робити нахили голови в сторону. Приготуємося і поїхали, видихаючи вправо, вліво, без різких рухів робимо, стопи утримуємо на ширині з тазом, руки на талії і плавно робимо максимально розігрів шийного відділу. І стараємось видихати, обов'язково на кожний нахил видихаємо. Ще трішечки, зупиняємось. Тепер зараз будемо робити по черзі оберти голови від плеча до плеча. Поїхали, видох. Нахилили, голова вниз, змістили підборіддя до плеча. Голова вниз, видихаємо, вдох вниз. Не спішимо, утримуємо себе ногами на місці. Ще трішечки залишилось. І зараз переходимо на нахили за рукою в сторону. Робимо нахили, витягуючись рукою. Приготувались і поїхали. Видох. Нахил, повернулись. Видох. Ноги зігнуті в колінному суглобі. За рукою витягуємось. Різких рухів не робимо. Видихаємо. Потягнулися. Ще трішечки і зупинились. Зараз будемо робити оберти руками вперед. І поїхали. Видох. Також тримаємо себе на місці і дихаємо. Видох, видох. Зупинилися. Зараз у нас буде оберти руками назад. Те ж саме, але в іншу сторону. І поїхали. Видихаємо. Сьогодні я ртом не працюю. Сьогодні тільки тілом, тому буду коментувати. Тільки коментувати без видихання ртом. Ще трішечки. І зупинилися. Зараз будемо робити присіди з широкій постановці ніг, стопи ширше плеч. І поїхали. Вдох вниз, видох, руками витягуємось. Давимо п'ятками в підлогу, видох, витягнулись. Коліно направляємо в сторону пальців ніг. І різких рухів не робимо. Плавні рухи. Таз максимально відводячи назад. Останній раз. Зараз будемо повільно робити зміщування вперед. Уходимо вперед, робимо прогиб в спині. Тепер упор на носки, таз наверх, прогнули в спині і йдемо повільно долонями по підлозі і розкручуємось, встаємо. І поїхали вниз. Ноги зігнуті, йдемо, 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 зупинились, потягнулись, коліна в підлогу, голова наверх, носки в підлогу, таз догори, прогнулись в спині. І з цього Піднялись плавно наверх. Зупинилися. Зараз опускаємось вниз на колінні суглоби і, відриваючи коліна, виходимо в планку і будемо робити по черзі скручування в діагональ. Поїхали, видихаючи, рука в діагональ до носка і змінили. Права рука до лівої ноги, ліва до правої. Різких рухів не робимо. Таз назад повертаємо вниз, виходячи в планку. І на кожне скручування обов'язково видихаємо. Знизу в попереку не прогинатися. І зупинилися. Уходимо вниз на коліна. І зараз будемо робити скручування в діагональ з колін. Права рука, ліва нога. Поїхали наверх, вдох, видох, скрутились. Вдох, видох. Дивимось в підлогу. Це я дивлюся на вас, а ви дивитесь в підлогу, головою не крутите. Погляд направляємо вниз. Голова на лінії з хребтом. Ще раз. Зупинилися, потягнулися. Тепер змінюємо. Ліва рука, права нога, без різких рухів, те ж саме. І поїхали наверх, вдох, видох, вдох, видох. Також головою не мотиляємо, дивимось підлогу, погляд вниз і голову опустити. Якщо б я на вас не дивилася, то я б теж головою не крутила. І зараз зупинилися. Тепер будемо робити повільно округлення в спині і, витягуючись наверх, плавно вниз. Поїхали наверх, видох, вдох, прогнулись в спині. Наверх знову видох, вдох, прогиб. Максимально, максимально витягнулися, робимо кішечку. Дивимось на живіт, коли округляємось, погляд на живіт, і назад прогинаємось. Ще раз. І зупинились. Зараз розвертаємось на спину і будемо робити прямі скручування в діагональ, зміщуючи руки вперед. І поїхали. Видох, вдох вниз. Якщо буде тягнути шию, зміщувати руки за голову і продовжувати, утримуючи руку за головою, зміщуватись, е, притримуючи голову. Тепер пружинимо, залишились зверху, видох, видох. На кожну пружину видихаємо ще трошки і витягуємось. Потягнулися, прогнулись максимально в попереку, за руками відтягнулись назад, за ногами вперед і підтягуємо по черзі коліна, перекатом піднімаємось, розвертаєтесь лицем на, на мене. І всім дякую! Будьте здорові! Пока-пока! Якщо є якісь питання, пишіть обов'язково мені в коменти, ставте лайк, якщо сподобалось відео, і всіх цілую, люблю. Бувайте!